Доброго дня! Слава Україні! З вами на зв'язку ProPole і я, Ігор Семенюк, агроном-технолог даної компанії. Сьогодні ми знаходимося в Чортківському районі, це південь Тернопільської області, на полях е, ТОВ «Агро-Спектр». Дане господарство має під своїм супроводом практично тисячу гектарів землі, вирощує наступні культури – це пшениця, ріпак озимий, соя, соняшник, кукурудза. І завдяки свому відмінному керівнику Марії Володимирівні не боїться вводити нові культури, такі як овочі. Овочівництво вводити – це перці, помідори та огірки.
Цього року ми почали працювати. Чому поле було складним? І одне, і друге було складним поле. Перше поле було складним, тому що десь ми не встигли зробити таку, як ми хочемо, сівозміну, і ми посіяли так, як не можна сіяти. Ріпак, озима, ріпак. І коли ми під ріпак ми завжди оремо, зорали і посіяли ріпак, то падалиці ріпака було стільки, що це було просто поле вкрите ріпаком взагалі без варіантів. Ну, прийняли рішення, можливо, зима буде сувора, можливо, десь падалиця, бо вона була слабша, ніж основні сходи гібридів, десь вимерзне. Добре, лишаємо до весни. Навесні прийшли, зима була м'яка, все було, все вижило. Тобто, якби хотів, щоб воно вижило, воно, може би, не вижило, а воно то все вижило. І ось треба було приймати рішення, що робити. І, ну, от навіть приїжджають до мене хлопці, агрономи, які продають зери, та лишита якось буде. Ваші сказали, заганяй культиватор, прорідемо, бо по іншому випадку ми не будемо мати врожаю. Було страшно, ви знаєте, бо вирізали такий ріпак, такий гарний, гарний ріпак. Я кажу, добре, закрили очі, вирізаємо, робимо. Зробили, прорідили, і на тому полі сусідньому у мене така сама десь ситуація була, що я вела. Я так само частково прорідила, хоча там не було стільки падалиці, як тут, тут було дуже багато падалиці. Ми прорідили, зробили. Ну от, ніби так вийшло.
Що хотів би відмітити, Марія Володимирівна відмінний спеціаліст з серйозним досвідом роботи, тож е, такого як дискусія нам не уникнути в нашій роботі, але, як ми знаємо, так і народжується істина. В двадцять четвертому році Під нашим супроводом в даному господарстві були наступні культури. Була пшениця озима, був ріпак озимий та соя. Дане відео хотіли би приурочити сезону двадцять четвертого року, а особливо вирощуванню ріпаку і тим проблемам, з якими ми зіткнулися під час цього сезону. Попередником на полі, яке було під нашим супроводом, виступала озима пшениця. На полі було посіяно три гібриди. Це Трезор, це Людгер і Амбасадор. Перед попередником виступав знову ж таки озимий ріпак. Перша проблема, з якою ми зіткнулися, це падалиця позаминулорічного ріпаку в основних посівах. Після спілкування з Марією Володимирівною на рахунок даної проблеми, ми вирішили перенести вирішення цього питання на весну, так як ми не знали, якою буде зима. Навесні, прийшовши на поле, ми побачили, що за зиму нічого не змінилося. Весь ріпак благополучно пережив зиму, і падалочний, і сіяний. Отже, проблема нікуди не ділася, падалиця ріпаку в нас зашивала поле. До, для вашого розуміння ми прикріплемо фото е, з системи кропмоніторингу, що відбувалося на полі. Ну, густота була в межах від вісімсот тисяч і більше. Як ми вирішили дане питання? Завдяки нашому нестандартному мисленні і творчому підході, і те, що у Марії Володимирівної був наявний міжрядний культиватор буряковий на сорок п'ять сантиметрів, ми вирішили заходити і різати, самі собі формувати ряди, так як густота була завеликою. І так вам зроблю спойлер, ми не пожаліли, що ми так зробили. Першу проблему, рахую, ми вирішили. Через те, що весна була ранньою, але холодною, ріпак швидко відновив вегетацію і незадовго нас чекала наступна проблема. Коли ріпак вже знаходився у фазі бутонізації, а подекуди цвів, переглядаючи прогноз погоди на найближчий час, ми побачили, що приблизно за тиждень нас очікують приморозки. А приморозки в такій фазі, як ми всі знаємо, це погано. Тож ми вирішили не чекати приморозків і спрацювати на випередження. Узгодивши з Марією Володимирівною нашу роботу, ми вирішили додати в нашу систему захисту препарати, такі як антистресанти, мікродобрива, щоб мінімалізувати той ризик приморозків. Ми додавали гумати, точніше гумінові кислоти, фульвові кислоти, мікродобрива. Тим самим ми захистили наш ріпак від тих приморозків, які на нього чекали. І що я вам можу сказати, це зробили ми теж правильно, так як абортації практично не було.
І це показує нам врожайність, якої ми досягли. Надалі в нас вже були такі випробування, як практично в кожного, хто займається цією культурою. Це у нас були різні хвороби та шкідники, які ми успішно побороли з нашими препаратами під торговою маркою «Дія». В нашій роботі, так само, що хотілося б відмітити, ми використовуємо програму CropWise, яка нам полегшує життя і допомагає так само і власникам, з тими, якими ми співпрацюємо. Це є історія поля, це є щотижневі звіти, це показує поле з різних індексів через супутник, ен ді ві ай, МСАВІ. Ми практично можемо контролювати ті ділянки поля, до яких ми не можемо дойти деколи через погоду. Ми бачимо через супутник. І це досить полегшує нашу роботу і роботу господарства. І вже доходячи до такого важливого етапу вирощування будь-якої сільськогосподарської культури, це вже етап жнив. Напередодні цього ми зробили біологічну врожайність на полях з представником господарства. Я вважаю, на мою думку, що ми правильно спрацювали в цьому сезоні, так як ми досягли таких результатів, можу вам сказати, по гібридах це Трезор чотири і вісім — чотири і дев'ять тонна з гектара, Людгер це п'ять і один — п'ять і дві тонни з гектара, а Амбасадор п'ять і дві — п'ять і три тонни з гектара. Підбиваючи підсумки, хотів би зауважити таке, що таких результатів ми досягли завдяки нашій співпраці, в тандемі я б назвав її, і завдяки нашій налагодженій комунікації.
У мене немає агронома, але, наприклад, якщо в господарстві є агроном, ти завжди, ну, маєш перевірити його фаховість. Для того, щоб перевірити, чи твій агроном відпрацьовує навіть ту зарплату і е, приносить тобі той прибуток, який ти чекаєш в бізнесі, тому що кожна людина, яка працює в бізнесі в тебе сьогодні, має отримати достойну зарплату, але має давати віддачу достойну. В іншому випадку, ну, який сенс таких працівників? Завжди можна на ринку вибрати когось розумнішого чи професійнішого. Тому навіть для того, щоб звірити фаховість свого агронома, взяти супровід на одне поле, е, звірити результати, і тоді ти розумієш, що агроном не дурно отримує зарплату, або це для агронома твого буде теж такою мотивацією, тому що він розумітиме, що якщо хтось зробить краще, в моїй фаховості будуть сумнівалися. Якщо він зможе довести той самий результат, що був на полі в супроводі ProPole, значить він тримає марку. А для керівника це буде перевірка. Він завжди, от керівник перевірив, побачив технології, побачив собі вартості. Ми от рахували собі вартість, бо я, наприклад, Мала свою собівартість і вашу порахувала, вони не відрізнялися по ціні, і це великий був плюс. Хлопці до мене приїхали зразу. Я розраховую на такий бюджет, бо деколи, ну, буває по-різному, наприклад, приїхала компанія, тобі пропонує, і ти розумієш, що вони роздувають той бюджет, і це тобі, ну, не підходить, тому що ти рахуєш калькуляцію собівартості своєї продукції. Я сказала, ми маємо вкластися в скільки? Вони кажуть, ми по-любому вкладемося. Реально вклалися, тобто собівартість не перевищувала, це вже плюс. І працювати з вами було дуже мені комфортно. Комфортно через те, що, перш за все, про вашого Миколу Миколайовича, то хочу сказати найкращі слова. Це людина величезних знань. Коли з нею спілкуєшся, і ти на годинник вже не дивишся, яка година, тому що те, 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 що він говорить, і ти маєш завжди відповідь на питання, які ти деколи в інтернеті шукаєш, і думок багато, а раціонального зерна дуже мало. Тут він та людина, яка завжди знаходить раціональне зерно, а ще його науково обґрунтує. Бо ти ж Хома не вірний, ти завжди сумніваєшся, розумієте? Ось така, отакий є момент в цьому. Ігор, ваш агроном, от він, от не знаю, у вас є різні агрономи, які ведуть різні господарства. Ігор, він дуже дотошний, він дуже такий, знаєте, толерантний, він постійно приїжджає, він дивиться. Він деколи бачить, я не маю часу, він мене затруджує, він потім мені подзвонить вечором і розкаже, я був, я бачив, ви дивіться, добре то зробити, добре то зробити, а що ви думаєте? Деколи ми з ним сперечаємося, дискутуємо і ще звертаємося до Миколи Миколайовича, що він сказав, чи так, чи не так.
Тож, якщо вам було цікаво, завжди звертайтеся. З вами на зв'язку ProPole. Слава Україні! Тисніть пальчик вверх, підписуйтесь.